Find and eliminate the dreadnought. Remember, you're on your own this time. There's no one to carry your body back to the drop pod if you fail.
Здрасте. Прокачуємо майстерність підтипу, продовжуємо грати Deep Rock Galactic. Підписуйтеся, ставте лайкоси, там, підтримуйте контент україномовний. І що там ще казали, коли тільки контент україномовний почав популяризуватися, а я, як завжди, залетів в останній вагон. Окей. І то не залетів поки що. <laughs> Залетіти в останній вагон ще трошки не пізно, але вже, так знаєте, я <laughs> біжу за останнім вагоном.
Supply pod prepped and ready, Miner. Clean up the landing zone.
Десь там ото мені залишилося метрів 10. І ваші лайки і підписки, з кожного лайка і підписки, в принципі, допомагає мені на сантиметр продвинутися до вагончика. Так що підписуйтеся, ставте лайкусику. Будемо
LZ cleared. Supplies inbound.
грати всяке різне цікаве. Сьогодні прокачуємо чувака, який копає. Я забув, якщо чесно, як він називається. Щось там, якийсь... Як він називається, до речі?
A swarm's heading your way. Load up.
Фу, господи. Чи очільник, щось таке, коротше, чи в нього кирка намальована у гнома. Так. Відео із серії, з моєї хворої серії. Із серії хворобливих забігів я прокачав цього. Режим. Я прокачав, в принципі, сильна рука. У мене непогано вийшло, і зараз буду прокачувати цього гнома. Оскільки в мене вийшло непогано прокачати сильну руку. Прокачаємо очільника, далі побачимо, що воно вийде як.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Знайшли банку нітри, я не знаю, це мені допоможе чи вб'є мене. Напевно, поки що воно мене вбиває більше, ніж допомагає. Ух, там є якийсь підрив. Так. Що ще? Так, я хворенький. Це ще один привід поставити мені лайкусику і лайкусику вподобайку. Поставити мені вподобаєчку, поставити мені підписку. Я не прошу то там, що там то бити в бубен чи жати цей дзвіночок, воно мені не треба поки що. Я не знаю, що який воно дає буст, типу, якесь сповіщення, може YouTube запрашує це все. Але поки що ні, мені воно не треба. Так що, будь ласка, з вас поки що мені треба тільки підписочка і лайк. Все. І вподобайка. Не знаю, я не можу себе... Ух, книжку дають. Я поки що не можу привчити себе казати слово вподобайка, хоча я кажу його в побуті, але не можу привчитись чомусь на відео казати. Я обіцяю, що я виправлюся і все буде чікі-пуки. Так, прокачуємо мою морозилку.
Прокачуємо здоров'я.
Bill.
Дуже мало, але хоч якась. Не знаю, типу, давали ще до книжки, давали 10 вдачі, 10 лака.
Be happy you can't see my scanner.
Чи треба було мені його брати, я не знаю.
Miner.
That's all you got, you slippery shit.
Капзда, стільки снарядів. Ай, тікає. Дуже боляче. Та чому 30 сразу демеджа дає? Ау.
Well done. Objective completed.
Капець, стільки демеджа, стільки всього.
Drop pod has arrived. Get there now. It will leave without you.
Ай-яй-яй-яй-яй. Це просто на евак.
Think you can kill me?
Мені не треба цей досвід, хоча не треба. Мені треба цей досвід і якось би на евак змитися.
Vapor on.
Все, я біжу на евак.
It'll do.
Ну, давайте візьмемо горіння, непогано, ефект стану буде.
Diving deeper, taking you to stage 2.
<clears throat> Буде присутній ефект стану. Так, я вже починаю трошки втрачати голос.
This feels much better.
Це все через мою хворобу, довбана хвороба.
It's for me. I want another go.
Ай, досяжність, я засейвлю.
Doesn't hit harder, but looks fast. Let's shake it up.
У.
Feels rare.
У.
Feels put a bit of extra kick in it.
У. У.
This works. I can use this.
Я беру.
Load up and get going, Miner. We have quotas to fulfill.
До речі, в принципі, якщо так задуматися, то банка з нітрою виглядає реально непогано.
Mission control, you son of fire.
Нітри максимум, що я можу зібрати, це штук 30-40.
This one's for you.
Вона дуже сильно мені поріже швидкість пересування і додасть непоганий такий ефект додаткового демеджу.
Now so proud about
Дрі там бомбануло. Як склади в якоїсь там Курської області, хо-хо. Чи не Курської, а що
your
Swarm's heading your way.
там вище?
Load up.
Курська. Вище Брянської області там, не в Твері, коротше, десь там бомбляться склади. І біси з ними. Країна гній повинна страждати. Так.
I'll take it. Minerals secured. This is
У, так, є, дякую.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Так, все чудово.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
This works. This is perfect for my build. Bring it back! Point for style.
А що я тут взяв? А, вогонь я взяв. Давайте прокачаємо струмені.
This is gonna change everything.
Більше струменів, більше контенту.
I got it in the mouth.
50 нітри ми накопали. З урахуванням того, що в мене декілька нітри залишилося з минулого забігу. Типу, зекономили тільки що я міг витратити. Давайте прокачуємо шкоду. Докачаємо, візьмемо ще 3 плюс. Рерол. Візьмемо це.
Microwaves, microwave. Let's show them some pain. It's a little extra special. Think you can kill me? Well, think again. Nice. I'll take it. Feels rare. Feels nice. You don't see these every day. Alien scum. Dimmity dips. Now hooking up the gas.
Беремо тривалість.
Power of my hidden forces will
Так, я приутих з коментарями, тому що, я ж кажу, горло трохи охрипло.
try this out. This makes my whole life
Я розмовляю тихіше і тому прислонився неймовірно близько до мікрофону.
Gimme, gimme, gimme.
Так от. Так, втрачаю голос, у мене вже хрипи якісь почались.
Going
Я відчуваю, як воно просідає. Я ще говорю, ще...
Mind if I do?
Ні. Я говорю все гірше і гірше.
Speed it up, Miner. You're not Miner.
Вибачаюся, але такі реалії.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Типу, грати хочеться, контент робити хочеться, типу, хобі. Вся фігня. Ото таке. Окей.
Well done, Miner. We knew we could trust you to go it alone. Stage 2 completed.
Беремо досяжність.
Epic upgrade? That's a no-brainer.
Більше накопичення, тривалості, чому ні?
Let's shake it up.
Рерол? Ні. Ну, будемо докачувати це, значить.
Dial it in.
Чому ні?
Surely next time we'll be better.
Я засейвлю це. Нітру відклам. Блін, дуже багато відкладаю нітри, я буду повільним.
You have your objectives.
Зараз я накопаю плюс 60 плюс, напевно.
Get it done, Miner.
І стану нереальною черепашкою.
I'm ready for a beer when this is over.
Не ніндзя, печально, а хотілося б.
Loot bug open.
Ай, домаже вже по дві. <laughs> По дві. Не по одній. Треба броні. Треба напажити щось.
Shouldn't eat precious minerals. It will get you killed.
Треба брати броню.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Die, monsters! Eat lead! This will help me
Я хочу докачати свою кислотну гармату.
Time to land the supply pod. Impact zone is cluttered. Get it fixed.
Кислотну пушку, гармату, як воно це називає, я не знаю. Шкода від ефектів стану так.
take it.
Я вже, по-моєму, говорив, я не пам'ятаю, говорив чи не говорив, можливо, я говорив у відосі, який не вийшов. Тому що є і такі, типу, я, як і обичний гравець, страждаю від нереального невезіння і страждаю від своїх кривих рук.
Prepare to fight for your life. A swarm is approaching.
І тому деякі відосики... Ух, так, я дякую.
Oh, yeah.
Тому деякі відосики просто не бачать світ, білий світ і... Блін, ну чому три
Gorgeous gun. This one almost makes too easy.
Через те, що так, не щастить або ручки із одного місця.
Tough choice.
І ручки це не ті, які пишуть, а ручки це ті, що...
Eat that!
Так, ті, що мої руки.
We got the hoarder!
Ось це, ох, цей хворий гумор.
Bingo!
Prepare to fight for your life. A swarm is approaching.
Ручки це не ті, що ті пишуть, а ручки це ті, що мої руки. Ха-ха, оце ти жартун.
I'm raring to try this out.
Ладно. Хвилинка самокритики пройшла. Добре, давайте сконцентруємося і виграємо.
This one makes me want to be a better dwarf. Bring the fire! Come and get me, you disgusting bug! Sure, why not? Block this, bugs! Really sweet.
Так, я там золото, я бачу. Чому тут так багато ресурсів?
Sure, why not?
94 золота, і це ще не накопане. Чому їх так багато? На довбаній ці, як його, на довбаних джунглях немає взагалі їх. От реально. На довбаних джунглях ресурсів просто нуль. Ладно, може це через те, що я взяв 40 золота із жука сундука, але все одно факт залишається фактом. Типу, тут реально більше ресурсів.
Don't die!
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
This is a smart pick.
Ай, 43, як так?
Come and get me, you disgusting bug!
А можна магніт? Дайте мені магніт.
Don't go Scared of you!
Крутяк.
I'll take this.
All tasks complete. Stage finished. The drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Півздоров'я втратили.
Stage 3 completed. Taking you to stage 4.
Але чисто через те, що я не помітив, як підкрався до мене жук
Did good work, Miner.
It's I'm ready to get hurt again.
своєю бомбою.
What else we got? A legendary? I knew today was gonna be good.
Так. Напевно, ні.
Let me try again. Feels rare. Feels right.
We've got work to do and quotas to meet.
Закріпляю армор, тому що він мені дуже сильно потрібен.
You'll have your objectives.
От він знову отримує по дві, по одній шкоди. Це дивно.
Hope this mission will pay off handsomely.
Це те, що дивно, це обідно. Тому що він не повинен так робити і отримувати її. Ну, одну, як мінімум. Типу одну, все, і максимум одну. Так, у мене є крендельок. Опять ця процедурна генерація, яка мене погубить. Добре, хоч у мене є морозилка. Чи морозко, морозко.
Big swarm detected. Buck up and get ready.
Морозилка поки у мене немає.
Well, I'm gonna go with this.
Блін, поки що.
Now,
Так, беремо супер накопичення. Не втече жмих. Віддавай своє добро.
water down!
Пробивання мені не треба. Давайте візьмемо ресурси знову.
Meet your maker, Drake! You want some down?
Мікроконтроль!
I'm raring to try this out.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
I got it!
Supplies blocked. Get the landing zone cleared.
It'll do.
The swarm's heading your way. Load up. There we go. Prepare for impact.
Got it right between the eyes. See you later.
Візьму нітро, бо синергія йде із банкою. Типу більший демедж, більший цей. Давайте візьмемо суботу.
Feels like a brand new gun.
Прокачаємо, може, в кислоту, може вогонь також буде потока.
Так, хочу глянути просто на свої айтеми. Що в мене є, чого в мене немає.
This one.
Ага, 81!
Think you could kill me? Well, think again. Die more fast! Gimme, gimme, gimme.
Прокачаю кислоту.
Favorite type of clock. Eat lead! I can't get enough of this rare stuff. This is the smart pick. Suck on this, you freak of nature!
Так, збираємо цей досвід і, в принципі, ми непогано так розрулили. Непогано розрулили.
I as well.
Нітри маловато, правда, тому що не було жуків.
Quota satisfied. The drop pod is arriving. Get moving, it won't hang around.
Цих loot bugs. Не було лут жуків. Чекаємо звідси.
Stage 4 completed. Next stage is the Dreadnought. Prepare accordingly.
Next stage is a dreadnought. I don't know, bro. I don't know. Heal.
I'll never be able to retire at this rate.
Armor. Супердосяжність. І я більше не буду тратити нітро, в принципі, я вже її не можу потратити.
Show me more.
Перезарядження всього мені треба.
Show me more. You don't see these every day.
Давай це, це, все, пігнали.
Here we go. You found the Dreadnought.
Окей, збираємо супербагатько нітро.
Now you just need to make it come out of hibernation by destroying the cocoons. Show them what a single dwarf can do.
Вийшло непогано, як на мене. Не знаю. Мені дуже подобається. Типу, от реально, чого не вистачає, от реально чого не вистачає, це мені не вистачає, щоб я прокачав свою пічку. Що це таке? Чому так довго фіга всього? Давайте більше тривалості. Чого мені реально не вистачає, це те, того, що я не прокачаю пічку. От мені пічку придокачати до 18 рівня і взяти на ній морозилку. Типу, і все. От, буквально все. До побачення телебачення. Воно і так все замерзає, а буде ще більше замерзати. Так, золото мені не потрібно, мені потрібна нітра.
You bug eliminated.
Too much crap to send in the supply pod. Clear out the LZ, please.
Заставляють викопувати це золото. Бляха, по мінус 2 наносить ця лава дебільна.
Supply pod
У.
I'm gonna do something
<laughs> Так. Більше досвіду. Так. Можна, в принципі, стояти на місці. О, дякую.
I thought it! Come and get me, you disgusting
Я не спішу вскривати яйця, типу, і фіг з ним, що відосик буде трошки довший. Не спішу з тим, щоб вскривати яйця і щоб вбивати босів, я хочу просто реально морозилку. Ой, морозилку. Хочу свою пічку прокачати. Так, окей. Незручна ситуація вийшла. Yes. Все, тікаємо. Мікроквест для мене особисто виконаний, я зробив гарний скрін. Буде непогана заставка. А! У.
This upgrade's gonna change my life.
Ух. <laughs> Гарні коментарі, чисто звуками. <laughs> Коментую звуками. Блядь! Окей, вибачаюсь за цей матюк.
Dreadnought eliminated.
Більше такого не повторюється, як мінімум, тому що
Objective completed, Miner. Get to the drop pod before it heads back to orbit.
відосик підходить до кінця. Як максимум, тому що це не дуже сильно красиво. Дякую.
You've proven that one dwarf can do the work of four if we just give you enough guns.
Не докачали ми пічку. Але Прикольні приколи в тому, що добувач перекачаний, чи добувач очільник. Боже, хто назвав цього гнома очільник? Який геймдизайнер або перекладач це зробив? Отже, майже 33,5 мільйони демеджу. Я дякую всім, хто подивився це відео. Я дякую тим, хто поставить лайк, підпишеться на цей канал. Тому що допоможіть мені все-таки просувати мій контент в маси. Він цікавий, я в цьому впевнений. Так от, отак от пограли. Все, всім до наступних зустрічей.